Подих літа. В П'ядиках вп'яте відбувся фестиваль у Медовій долині. Тут впродовж усього дня тривали спортивні розваги, а також арт-виставка. А вже ввечері відвідувачів заходу розважали Олександр Форкушак, Любомир Згурський, Жанна Романюк та діджеї.
Проливний дощ у П'ядиках не лякає ані організаторів, ані відвідувачів. Тут, у Медовій долині, щороку за будь-якої погоди відбувається фестиваль «Подих літа». Організатор, а це громадська організація «Молодь за власне майбутнє» на чолі з Ігорем Андріяшем, розповідає, цей захід відрізняється від фестивалів, які відбуваються на Прикарпатті.
Вся відмінність є між фестивалями, які проводимо ми і які час від часу проводять, та що фестиваль: приїхала сцена, приїхали артисти, відіграли, роз'їхалися. У нас трошки інший принцип. Ми кожного року на свято стараємося щось збудувати нове.
Цьогоріч у Медовій долині збудували ще дві альтанки, тепер загалом їх є 6. Відпочивати тут, на обладнаній галявині, поруч ставка можуть усі охочі, розповідає Ігор Андріяш. Тут можна рибалити, грати в волейбол, їздити на велосипедах, загалом активно відпочивати.
Для когось це, можливо, є свято, а для нас це є боротьба за сучасну молодь сьогодні, щоб ця молодь зростала, мужніла, була грамотною, виваженою, щоб вони займалися спортом.
Цьогоріч встановили тут і стаціонарні столи для шахів. Виготовив їх місцевий столяр Анатолій Болейчук. Випробовувати їх мали нагоду учасники шахового турніру. В рамках фестивалю «Подих літа» грали між собою зовсім юні шахісти та ветерани гри. Останні, кажуть, підростає гідна заміна.
Вже є рівень підготовки, вже є воля якась до перемоги, вже відчувається боротьба, спротив.
Для Анатолія Болейчука фестиваль «Подих літа» особливий, бо, каже, цьогоріч саме тут влаштував свою першу виставку. Чоловік займається виготовленням оригінальних картин.
Ця техніка називається декупаж. То її в 17 столітті так в Європі назвали, а прийшла вона з Китаю древнього. Береться простий папір, друкується зображення на папері, і я переношу його на дерево.
Роботи Анатолія Болейчука вже є у Європі, каже, часто його картини у техніці декупаж купують туристи у сувенірних крамницях. Найчастіше чоловік зображує на дереві тварин, старе місто та ікони.
Може, зовні не видно, але переживаємо, тому що перша виставка, хто як сприймає, комусь подобається, комусь ні.
Організатори фестивалю «Подих літа» провели і волейбольні, і велосипедні змагання. В останніх взяв участь шестирічний Денис і опинився серед призерів.
Я просто перший рушив і старався сильно.
Усі учасники змагань у рамках фестивалю «Подих літа» отримали медалі та подарунки. Микола та Марія на фестиваль «Подих літа» приїхали з Ценяви. Кажуть, захоплюються організаторами, які дбають про активний відпочинок своїх односельців і не тільки.
Розвивається молодь, це все розвивається, чим сидіти в тих інтернетах.
Подобається мені.
Радіють такому святу у своєму селі й місцеві. Стас прийшов на «Подих літа» із маленькою Даринкою.
Підкачала погода, але думаю, все буде класно. І на вечір чекаємо дискотеки, музики, танці. Даринка прийшла теж трошки подивитися, так?
Дякую.
А вже ввечері для усіх відвідувачів фестивалю влаштували концертну програму. До пізньої ночі глядачів розважали Любомир Згурський, Жанна Романюк та діджеї.
Для вас співає з гуртом.